Це FTO, тобто Face Turning Octahedron або вісьмигранник, який крутиться на гранях, замість того, щоб крутитись на кутах. Збірка цієї головоломки відрізняється від усього, що ви крутили за своє життя. До речі, ця головоломка зараз надзвичайно популярна в Америці і має великий шанс стати офіційним WCA івентом. Детальніше про це ви можете дізнатись в нашому підкасті ітогів 2022 року. Ну, і вам, напевно, цікаво, як швидко я зможу її зібрати. Давайте подивимось. І так, кубик заскрамлений, можемо приступати. Збірка починається трохи подібно до ЯУ на 4х4, тому що ми збираємо центр, але треба в правильній позиції орієнтації його збирати. І потім додаємо такі ребра, кути, точніше, які будуть в нас навколо цього центру збиратися. Тепер ми можемо, як в ЯУ, збирати наші центра, але знову ж таки в правильній позиції і ще й орієнтації їх треба робити, це досить важко. Перший центр зібраний, точніше вже другий. Деякі етапи тут можуть виглядати відносно інтуїтивно, але вони набагато відрізняються, сильно відрізняються від звичайних. І тепер, о, в мене скіпанула ця штука. Можемо вставити наше останнє ребро і, грубо кажучи, FTO в нас зібраний. В цього куба є багато різних методів, і я знаю відносно примітивні, але тут є різні формули, потенціал головоломки дуже великий. І так, ми, грубо кажучи, на такому PLL, і останній етап – комутатор для елементів. І кубик зібраний. І фінальний час – хвилина 38,78. ВР в порівнянню, до речі, 11 секунд. А ви підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, коли цей івент стане офіційним.